Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
50 донорів здали кров сьогодні в Закарпатській обласній станції переливання, а впродовж минулого тижня понад 100 людей. Наразі в закладі не вистачає крові усіх груп. 57 лейтенантів-випускників вищої військової підготовки взяли участь у навчаннях у Мукачівському районі. Для них провели заняття з тактичної медицини, мінної безпеки та з керування безпілотниками. Навіс з сіном горів у селі Ільниця Хустського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про пожежу повідомили сусіди о 22:50 і розповіли, що вогонь перекинувся на літню кухню з хлівом. Поки їхали рятувальники, місцеві жителі самостійно намагалися загасити вогонь і вивели корову з хліва. Працівники ДСНС за 2,5 години загасили загорання на площі 60 квадратних метрів. Вогонь знищив навіс, 7 тонн сіна, які там зберігалися, а також пошкодив крівлю літньої кухні на площі 10 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. 33-річного жителя Тячівського району затримали під час збуту метамфетаміну. Про це повідомили на сторінці Нацполіції Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що слідчі провели обшук у будинку затриманого. Там знайшли та вилучили пакунки з метамфетаміном та банківську карту, на яку, за оперативною інформацією, клієнти перераховували гроші за наркотики. Вилучене відправлять на експертизу. Затриманого закарпатця помістили до ізолятора тимчасового тримання. У поліції проводять досудове розслідування за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Жителю Тячівського району загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Слідство у справі триває. Шістьох чоловіків та одного іноземця затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, одного чоловіка затримали у пункті пропуску, інших – поблизу рубежів.
Чоловік, виїжджаючи з Словаччини, разом з паспортом надав на контроль тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії. Однак у прикордонників виникли сумніви у дійсності документів, і в ході поглибленої перевірки інспектори виявили ознаки підробки. Вони сконтактувалися також з органом видачі і з'ясували, що пред'явлені на контроль посвідчення і довідка не видавалися такій особі. Ще троє правопорушників затримали за декілька кілометрів від держрубежу військовослужбовці відділу Стужиця. Чоловіки, яких затримали, не змогли пояснити мету перебування у прикордонні і згодом зізналися, що прямували до Словаччини, щоб звідти далі потрапити до Німеччини. За 3 години прикордонники цього ж відділу затримали одного правопорушника. Він також зізнався у намірі незаконно перетнути кордон. Кінцевою точкою його подорожі мала стати Франція, де на нього чекали його односельчани. Жителі міста Ужгород Який спланував незаконну мандрівку до Словаччини, затримали поблизу населеного пункту Ноківці. Чоловік розповів, що мав на меті дістатися в подальшому Чехії, аби отримувати там соціальні виплати як біженець. Ще один порушник, житель Тернопільщини, був затриманий поблизу населеного пункту Кам'яниця Ужгородського району. Чоловік спланував маршрут за рекомендаціями із соцмереж, однак його на півшляху зупинив прикордонний наряд від відділення РУТА. Також на п'яту ранку у районі села Палець-Комарівці виявили чоловіка, який прямував зі Словаччини у напрямку України. Затриманий не мав при собі документів і назвався громадянином Словаччини. З'ясувалося, що чоловік вирушив у так звану подорож після святкування весілля друзів, яке влаштували у словацькому селі Лекаровце поблизу кордону. Усіх затриманих доставили у прикордонні підрозділи з метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину кордону. А справу буде передано до суду. Крім того, у діях чоловіка, який намагався виїхати за підробленими документами, вбачають ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу. Це підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи підроблених документів, печаток штампів. Про це у встановленому законодавством порядку інформували співробітники Нацполіції.
Перший раз, коли я здаю кров, я вважаю, що це буде вже на постійній основі, тим більше воно не особливо впливає на самопочуття, а займає максимум 1,5 години. Тобто крові не вистачає тепер, особливо тепер, і раджу всім.
Іван – донор. Чоловік здає кров кілька разів на рік. Каже, робить це, аби таким чином перевірити стан здоров'я.
Буду надіятися, що моя кров принесе комусь користь. Так, стараюся регулярно, хоча б декілька разів на рік. Заодно є можливість додатково перевірити свої аналізи, дізнатися рівень гемоглобіну, дізнатися рівень цукру, зробити інші аналізи. Таким чином поєднати хорошу річ із корисним так само і для себе.
Віддаючи свою кров, можна вберегти чиєсь життя і, ну, як казав і Цицерон, і Платон, і Сократ, що найбільша цінність людського життя в тому, що ми можемо служити іншим, і що може бути ще більшою службою іншим, ніж дати їм частинку себе. Приходьте, здавайте кров, допомагайте нашим військовим, всім тим, хто постраждав від такого горя, яке настигло нашу державу.
Заохочу всіх бажаючих долучатися і не чекати, тому що ваша кров потрібна тут і зараз, і сьогодні.
Упродовж минулого тижня в Закарпатську обласну станцію переливання крові прийшли понад 100 донорів, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. Каже, наразі не вистачає крові усіх груп.
Запрошуємо всіх людей від 18 до 60 років завітати до нас у заклад.
На сьогоднішній день у нас є потреба в всіх групах крові, всіх резусах, плюс-мінус, і від першої по четверту. Чекаємо на донорів наших з 9 до 2 години. Універсальним таким донором є донори з першою мінус групою, але на сьогоднішній день нам потрібні всі групи крові.
Плазма при нормальному харчуванні відновлюється за максимум за 2 доби, і тому методом плазмаферезу плазму можна здавати кожні 2 тижні, на відміну від того, що кров можна здавати раз не частіше, якраз у 60 днів.
26 вересня здати кров в Закарпатську станцію переливання прийшли 50 донорів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Заняття з тактичної підготовки та медицини, мінної безпеки, а також майстер-клас з керування безпілотниками. Такі навчання провели для лейтенантів-випускників вищої військової підготовки. Катерина Вацик закінчила академію сухопутних військ у лютому цього року. Дівчина також взяла участь у заняттях.
Я навчалася неповних 4 роки, тобто був достроковий випуск у нас Національної академії сухопутних військ. Я вважаю, що навчання – це завжди доцільно. Тобто, то, що ми проходили 4 роки, це одне, підтримувати навчання потрібно на постійній основі. Я все життя мріяла, тобто своє життя пов'язати саме з формою і довести для всіх чоловіків, що жінка – це не тільки та, що може готувати на кухні. Тобто вона може бути на рівні з чоловіками, та, зрозуміло, десь може бути важко, але ми можемо виконувати абсолютно ті самі функції. Просто чуть-чуть потрібно якраз таки тренуватися, і для того ці тренування і мають бути завжди.
А це лейтенант Юрій Піддубний, хлопець-випускник кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту. Каже, найбільше сподобалося заняття, на якому вчили керувати безпілотниками.
Сьогоднішнє заняття певною частиною відрізняється від занять, які у нас проводили на кафедрі військової підготовки. Деякі справи ми вже вивчали, деякі для нас дуже нові справи військові, деякі відрізняються в плані професіоналізму. Нові справи в плані на дронах ми ніде не вивчалися, нам не показували так ретельно, як займаються цією справою, та теорія. Ці навички, які ми сьогодні здобули, я як офіцер вважаю, що я повинен їх використовувати та навчати свій особовий склад, який має до цього потреби.
Навчався 4 роки на військовій кафедрі і зараз продовжую служити офіцером. Я ще з раннього дитинства дуже пишався військовою службою, переглядаючи навіть ті самі фільми, новини, мені подобалося, що військовослужбовці виглядять так мужньо, сміливо. Я на них дивився, гордився, тому сам захотів стати таким же. Сьогоднішній захід нічому новому я не вчив, лише закріпив попередній вивчений матеріал. Вважаю, що потрібно, тому що Як командир взводу я повинен мати досвід в усій військовій справі, яка нас зараз оточує.
Участь у навчаннях взяли 57 лейтенантів-випускників вишів військової підготовки, розповів капітан 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту Володимир Луговський.
Ми зібрали офіцерів, випускників цього року, 2023 року, на збір, на якому якби вони все це вивчали в інституті протягом 4 років. Сьогодні ми все це просумували, показали всі інструктора, які сьогодні проводили навчання, це інструктора з бойовим опитом, показали, що краще, ще де в чому є відмінності, скажімо так, трошки спробували їх підготувати до того, що їх чекає в майбутньому. Ми сьогодні показали, в якому напрямку їм потрібно рухатись, показали на всі недоліки, які в них були під час виконання завдань, і сказали, що найголовніше саме в бойових діях.
Навчання для офіцерів тривали впродовж дня.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.